Привіт, мене звати Олександр, ти на моєму каналі про самовдосконалення, усвідомлене життя та комплексну роботу над собою. Сьогодні я поділюсь з тобою інструментом, який кардинально вплинув на мою продуктивність і таким самим чином може допомогти тобі. Це звичайний кишеньковий записник. Давай розберемо, як він може стати і твоїм невід'ємним помічником в повсякденному житті. Сучасна проблема нашого покоління – це залежність від телефону. В середньому людина проводить в ньому до чотирьох годин кожного дня. Ми сидимо в соціальних мережах, слідкуємо за життям інших людей, дивимося приколи, граємо в ігри і забиваємо свою голову непотрібними речима. Це краде не лише наш час, але й енергію. Свого часу я знайшов рішення – це кишеньковий записник. І кожного разу, коли тепер в мене з'являється бажання бездумно посидіти в телефоні, я відкриваю записник і фіксую ті думки і плани, які в мене є зараз. Це допомагає мені не просто залишатися організованим, а й фокусуватися на дійсно важливих речах в моєму житті. Цікаво, що цей записник може бути твоїм особистим терапевтом в житті. Записуючи думки, ти знімаєш емоційне навантаження і отримаєш чудову можливість краще зрозуміти себе. Особливо це стосується тих ситуацій, коли ми отримуємо якийсь негативний досвід або опиняємося в стресових ситуаціях. Навіть якщо в тебе немає часу на глибокий аналіз або рефлексію, зафіксуй в записнику буквально декілька думок, і це вже допоможе тобі відчувати себе набагато краще. І які б ситуації не відбувалися особисто в моєму житті, чи то надзвичайно позитивний досвід, який я отримую, чи то негативні моменти, які відбуваються, я все завжди фіксую в своєму записнику. Багато з нас сьогодні прагне бути ефективним і досягати великих результатів в житті. Як особисто тобі покращити ці показники за допомогою всього-навсього кишенькового записника? Якщо ти ще не плануєш, почни робити це вже сьогодні. Тобі не треба для цього створювати суперпродвинуту систему. Все, що тобі треба, це кожного вечора записувати плани на наступний день. І так робити кожного дня. А чудовою перевагою записника, на відміну від супернаворочених додатків, які ми маємо сьогодні, є його простота та відсутність відволікаючих факторів. Коли ти сідаєш за планування, в тебе немає спокуси перевірити повідомлення або зайти в соціальні мережі. Відповідно, це допомагає тобі фокусуватися на одній задачі за раз і бути дійсно продуктивним. Крім того, кишеньковий записник допоможе тобі бути дисциплінованим. Якщо ти будеш використовувати його кожного дня і завжди тримати біля себе, є вірогідність того, що ти будеш переглядати ті записи, які ти зробив раніше. І, відповідно, ти будеш переглядати ті завдання, які ти маєш зробити сьогодні або на тижні, і твоя продуктивність збільшиться.
Кишеньковий записник – це твій, так би мовити, швейцарський ніж в житті. Це є інструмент для різних потреб. Він може бути твоїм місцем для зберігання нотатків, для рефлексії, для важливих нагадувань, для планів. І ти можеш його використовувати просто як особистий щоденник. Круто те, що кишеньковий записник поєднує в собі простоту та надійність, тому що в світі сучасних технологій він не потребує ні живлення, ні доступу до інтернету. Найголовніше те, що ти можеш адаптувати записник під абсолютно будь-які свої потреби. І постає головне питання, що тобі робити з усією цією інформацією? Моя рекомендація – зробити так, щоб це не пройшло повз тебе, а максимально використати те, про що я сьогодні розповів. Купи найпростіший і найдешевший записник формату А шість і в цей самий день зроби в ньому свій перший запис. Можливо, тобі захочеться записати плани на наступний день, можливо, ти захочеш поділитися декількома думками, можливо, ти захочеш порефлексувати. Немає різниці, просто зроби в ньому свій перший запис. Спробуй дотримуватися цієї звички хоча б декілька днів, і ти побачиш зміни в своєму житті. І найголовніше, що я хочу сказати в завершенні цього відео, носи записник з собою всюди і завжди. Він має стати твоїм умовно другим телефоном. Наступний раз, коли в тебе буде бажання позалипати в телефоні, бери в руки записник і записуй в ньому думки. Або коли тобі треба зафіксувати якусь важливу інформацію, також бери записник і фіксуй ці думки в ньому. Зроби записник частиною своєї рутини, і ти побачиш, як він вплине на твою загальну продуктивність. Якщо тобі сподобалося це відео, поділись своїми думками та підписуйся на мій канал, тому що в скорому часі тут буде ще більше корисного контенту особисто для тебе.